Вітаю, любі шестикласники! Сьогодні ми говоримо про написання разом порядкових числівників із тисячний. Хочу вас запитати, а ви часто вагаєтеся в написанні числівників двохсотий чи стотисячний? А будинок у вас досі двохповерховий замість двоповерхового? Якщо так, тоді цей урок обов'язково призначений вам. Наше завдання – навчитися пояснювати правопис числівників правилами, навчитися розрізняти числівники та прикметники і навчитися помічати і виправляти помилки в написанні числівників. Увага! Розрізняй! Двохтисячний котрий – це числівник. У ньому є два компоненти – 2 і тисяча. Дводенний – який прикметник. Тут компоненти 2 від числівника і день від іменника. Запам'ятай, що складні порядкові числівники, що закінчуються на сотий, тисячний, мільйонний, мільярдний, пишемо разом. Наприклад, сотий, двохсотий, трьохсотий, чотирьохсотий, п'ятисотий, тисячний, двохтисячний, трьохтисячний, чотирьохтисячний, п'ятитисячний, 530-тисячний, мільйонний, двохмільйонний, трьохмільйонний, чотирьохмільйонний, п'ятимільйонний, семимільярдний, трьохмільярдний. Усі слова із компонентами сотий, тисячний, мільйонний, мільярдний пишемо разом. Варто також пам'ятати, що в таких порядкових числівниках перша частина стоїть у родовому відмінку, крім компонентів 100 і 90. Наприклад, двохсотий, двохтисячний, трьохтисячний, 25-тисячний, але 530-тисячний, 350-мільйонний, 40-мільйонний, але 100-тисячний. Отже, складні порядкові числівники, що закінчуються на сотий, тисячний, мільйонний, пишемо разом, і першими компонентами у них можуть бути числівники двох, трьох, чотирьох, п'яти, шести та інші, які стоять у родовому відмінку. Чи правильно записане слово тритисячний?
На жаль, ні. За нормою правопису редакції 2019 року ми повинні записувати це слово із компонентом трьох. Трьохтисячний. Слова дводенний, двоярусний, триповерховий, 90-річчя – це складні слова. Якщо запитання який – це прикметники дводенний, двоярусний, триповерховий, і 90-річчя – це іменники. Ці складні слова мають перші компоненти числівників, від числівників, і вони пишуться разом. Запам'ятай, на початку іменників, прикметників, числівники 1, 2, 3, 4 мають форми одно, дво, три, чотири. Наприклад, однозвучний, двоокий, двоосьовий, двоповерховий, не двохповерховий, двоярусний, триярусний, не трьохярусний, чотиривісний, чотириактний, чотирикутник, звичайно, не чотирьохкутник. Чи можна сказати двохелементний, трьохактний, чотирьохактний? У редакції правопису 1990 року дозволялися такі записи, але зараз ми будемо писати ці слова так. Двоелементний, триатомний, чотириактний. Числівники 5 і більше, крім 100 і 90, на початку складних прикметників та іменників мають форму родового відмінка. Наприклад, п'ятиденний, п'ятдесятирічний або п'ятдесятирічне, але 100-доларовий. Якщо від складеного числівника утворюється прикметник, то числівникову частину теж записуємо у родовому відмінку. Наприклад, 25 років – 25-річний, 350 років – 350-річний. Отож, складні прикметники, у яких є перший числівниковий компонент, пишемо разом, і форма такого компонента буде одно, дво або три, чотири, а від числівників 5 і більше форма родового відмінка 5, 25 і так далі. Слова трьохатомний, трьохярусний відповідно до правопису 2019 року пишемо так: триатомний, триярусний. Завдання перше. Запишіть слова, зашифровані в схемі. Поясніть правопис.
Відповідь. Ці слова відповідають на запитання «котрий». Це порядкові числівники. Двохмільярдний, трьохсотий, чотирьохмільйонний, п'ятитисячний. Усі слова пишемо разом, тому що мають вони компонент мільярдний, сотий, мільйонний, тисячний. Перший компонент стоїть у формі родового відмінка. Завдання друге. Схоже. Запишіть слова, зашифровані в схемі, поясніть правопис. Відповідь. Двоповерховий, чотирикутник, трибарний, п'ятискладовий – це прикметники, тому що відповідають на запитання «який». Ці прикметники мають перший числівниковий компонент, тому пишуться разом, і ці компоненти мають форми дво, три, чотири, п'яти. Увага! Пишемо окремо. Мільйон трьохтисячний, мільярд чотирьохмільйонний, а також 3,5 тисячний загін. Завдання третє. Запишіть числівники, замінивши цифру словом. Відповідь. Трьохтисячний, 35-тисячний, 350-мільйонний, чотирьохмільярдний. Усі записані слова порядкові числівники, тому що відповідають на запитання «котрий», із компонентами тисячний, мільйонний, мільярдний пишемо разом. Перший компонент має форму родового відмінка. Завдання четверте. Запишіть, замінивши цифру словом. Підкресліть числівники. Відповідь повинна бути такою. 49-мільйонний, 12-поверховий, 25-ярусний, 86-відсотковий, 250-квартирний, 125-річчя, 530-тисячний. Серед записаних слів числівників лише два, тому що вони відповідають на запитання «котрий». Це 49-мільйонний та 530-тисячний. Ці числівники із компонентами тисячний, мільйонний пишуться разом, і перші компоненти вжиті у родовому відмінку 49, але 530. Інші слова відповідають на запитання «який», і це прикметники із числівниками вже також записуються разом.
Завдання п'яте. Які з виділених слів є порядковими числівниками, тобто відповідають на запитання «котрий» і означають порядок при лічбі, а які складними прикметниками, відповідають на запитання «який» і означають ознаку предмета за кількісним складом. Міркуймо. У місті народився трьохтисячний мешканець. Котрий мешканець народився? Трьохтисячний. Це порядковий числівник. Пісня була виконана п'ятитисячний раз. Котрий раз виконана пісня? П'ятитисячний. Порядковий числівник. Газета має тритисячний наклад. Який наклад має газета? Тритисячний. Це прикметник. П'ятитисячний стадіон вітав переможців. Який за кількісним складом стадіон вітав переможців? П'ятитисячний. Це прикметник. Погляньте, порядкові числівники мають перший компонент у формі родового відмінка трьохтисячний, а прикметники мають форму три, тритисячний. Завдання шосте. У ребусах заховалися числівники. Відгадайте їх і запишіть. Відповідь. Дев'ятисотий, чотирьохмільйонний. Ці числівники пишуться разом із компонентами сотий та мільйонний. Перевірмо себе. Тестове завдання. Знайдіть рядок, у якому усі числівники записані правильно. Відповідь. Рядок Б. 730-тисячний, 123. Це порядкові числівники, і вони записані правильно. Із компонентом тисячний порядковий числівник пишеться разом. А якщо такого компонента немає, то його записуємо окремо. Зверніть увагу, 730-тисячний. Слова п'ятисотий, багатотисячний, кількамільйонний – це також порядкові числівники. І їх ми повинні записати разом. Підсумуймо. Числівники відповідають на запитання «котрий» із компонентами сотий, тисячний, мільйонний, мільярдний пишуться разом. Перший компонент має форму родового відмінка: двохсотий, трьохсотий, п'ятисотий, 35-тисячний, десятимільйонний, але стотисячний, 90-тисячний і слово мільйон десятитисячний пишемо окремо.
Прикметники та іменники із першим числівниковим компонентом пишемо разом. І такий компонент має форму дво, три, чотири. Двоповерховий, триатомний, чотириярусний. І форму родового відмінка, якщо це компонент починається від числівника 5 і більше. П'ятиденний, п'ятиріччя, 55-річчя, 200-річчя, але 540-річчя. Подані джерела допоможуть вам краще засвоїти тему. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі!